Якщо ви чуєте, чуєте, це жахнуло тільки що. Прямо. Оце десь там. Ух! Оце. От оце вже глушать. Тут, як вам сказати, страшнувато. От ми он привезли, щось люди чуть-чуть сходяться. Тут же майже нікого не залишилось. От оце наші там. Чи наші, чи їхні, не знаю. Це десять кілометрів тут і Донецьк. От оце ми знімаємо. Ух! Чуєш, прямо чути, як летить. У-у-у. Але глушать. От оце людям привезли чуть-чуть, бачите.
Брат загинув рідний.
Чуть визвали.
От в цій хаті загинув брат. Рідний брат.
А хто в цій хаті загинув, да?
Брат.
Та ви що, брат рідний. Хай Бог.
Вот это, вот это,
Не родной, двоюродный.
Двоюродний брат.
вот этом доме, да?
Да, ну вот что в, в России.
А семья где его?
Оце той будинок, де я знімав.
Сын на заводе работает, а дочка с
Вон там люди тоже есть.
Отак.
внуками и с, и с
Давайте им что-нибудь дамо.
Да, зараз дамо.
женой уехали в Белоруссию.
То хай підійдуть.